У дитинстві я часто уявляв, як стою на палубі величезного лайнера круїзного і дивлюся, як сонце повільно тане у водах океану. Це був такий собі символ відпочинку мрії, ніби геть інший світ, де все красиво, розмірено і безтурботно. Я справді хотів цього досвіду багато років. Мені здавалось, що круїз – це вершина усіх подорожей, щось особливе, яке раз у житті, але треба спробувати. Я навіть ловив себе на думці, що колись назбираю грошей, куплю квиток і вирушу в цю подорож мрії, яка геть переверне моє уявлення про світ. Але чим більше я дізнавався про круїзи, тим сильніше всередині щось змінювалося. І сьогодні я точно знаю, що не попливу. Реальність виявилася зовсім іншою. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс, і в цьому відео ми поговоримо про усі мінуси морських круїзів, які я знайшов. Лайк цьому відео поставите, коли додивитеся, але підписку на канал прошу перевірити прямо зараз. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали.
Ільїнойс.
Почнемо з того, що круїз – це така собі ілюзія свободи. Здається, ніби ти подорожуєш світом, відвідуєш країни, бачиш нові міста, але коли я почав дивитися уважніше, виявилося, що більшість зупинок – це кілька годин у порту. Тобто ти навіть не встигаєш по-справжньому зануритися в нове місце. Усе швидко, поверхнево, висадка, фото на тлі міста, сувенір і знову назад на корабель. Я зрозумів, що це не подорож у справжньому сенсі цього слова, а скоріше велика пересувна готельна кімната із маленькими екскурсійними вставками. І мені стало трохи дивно, навіщо платити шалені гроші за подорож, де ти навіть не відчуваєш смаку цього світу. Ви знали, що під час круїзів люди зникають, падаючи за борт. І це не фільм. З двохтисячного по дві тисячі вісімнадцятий роки понад триста осіб впали з кораблів. Це близько півтора випадки на місяць. У шістдесяти відсотків випадків до інциденту причетний алкоголь. Є ще інша біда – інфекції на кораблях, особливо норовірус. Закритий простір, тисячі людей, спільні ресторани, спа, розважальні зони – і ось уже поширюється епідемія. У дві тисячі двадцять п'ятому на круїзному лайнері Queen Mary два приблизно сто вісімдесят три пасажири та чотирнадцять членів екіпажу захворіли на норовірус. Про таке не розповідають в рекламних роликах. Був випадок ще в квітні на Viking Polaris підхопили загадкову кишкову інфекцію понад тридцять осіб, і почалося розслідування. Імовірною причиною вважають норовірус.
І це не рідкість. Між серпнем двадцять четвертого і квітнем двадцять п'ятого зафіксували вже понад дві тисячі чотириста випадків кишкових хвороб на круїзах. Траплялися й такі історії. Пасажири залишаються на віддалених островах, бо пропустили час на посадку. Або стаються бійки та сутички на борту, можуть бути агресивні охоронці, може в результаті непередбачуваної ситуації зникнути вода чи світло. Це не художні сюжети, це реальний шок-кейс із круїзів. Щороку круїзні судна перевіряють щодо відповідності санітарним нормам. У дві тисячі двадцять четвертому перевірили сто чотирнадцять лайнерів. І хоча середній бал був дев'яносто п'ять і дев'ять, десять суден набрали нижче вісімдесяти дев'яти, а найгірше оцінили судно Hanseatic Inspiration шістдесят два зі ста. Це означає, що навіть на дорогих кораблях харчова безпека може бути на межі катастрофи. У рекламі круїз здається схожим на п'ятизірковий готель на воді. Басейни, розваги, простір, комфорт. Але реальність значно прозаїчніша. Більшість кают на круїзах – це крихітні кімнатки площею дванадцять-шістнадцять квадратних метрів, взагалі без вікна. Тобто ви живете в коробці, де день і ніч не відрізняються, поки не вийдете у коридор. Люди, які не готові до цього, називають свої каюти шафою з ліжком. На борту круїзних лайнерів постійний рух. Десятки тисяч людей, робота двигунів, аніматори, вечірні шоу, клуби. І навіть якщо ви не тусовщик, ви чуєте музику, гуркіт крізь стіни. Реальні відгуки кажуть, що навіть уночі на багатьох лайнерах не буває абсолютної тиші. І ще, на картинках із круїзів завжди показують басейн із кількома людьми, коктейль у руці, тиша і краса. Але ось вам правда. На кораблі, де чотири-шість тисяч пасажирів, басейнів може бути лише два чи три. І вони не більші, ніж у середньостатистичному готелі. Тобто реально купаються не всі, а ті, хто готовий боротися за лежак і місце у воді серед натовпу. Так, там є круті ресторани, але основний досвід більшості пасажирів – це величезний шведський стіл. І хоча в ресторанах багато страв, якість нагадує радше торгівельний центр, ніж високу кухню. Плюс до цього ризик інфекції, про які я вже говорив. На великих лайнерах пасажирів може бути до восьми-дев'яти тисяч разом з екіпажем. Це більше, ніж населення невеликого містечка. І от уявіть, усі ці люди одночасно йдуть їсти, бронювати екскурсії або стояти в чергах на висадку. Відпочинок без стресу, який вам так обіцяли, вмить перетворюється на постійну гонитву за місцем під сонцем чи за вільним столиком.
Є ще одне, про що зазвичай мовчать – безпека під час круїзів. Корабель виглядає як замкнене контрольоване середовище. Але правда в тому, що злочини там трапляються постійно. Наприклад, згідно з даними Еф Бе Ер та ю ес Department of Transportation, лише за дві тисячі вісімнадцятий рік на круїзних лайнерах було зафіксовано вісімдесят два сексуальні злочини, двадцять випадків агресивних нападів та сто вісімнадцять випадків крадіжок. І це тільки ті, які офіційно зареєстровані. Бо багато пасажирів настільки розчаровані, що взагалі не заявляють про інциденти. Велика проблема у тому, що круїзні судна зазвичай зареєстровані під, так би мовити, зручними прапорами, типу Багами, Панама, Ліберія. Це означає, що юрисдикція розмита. Якщо з вами щось трапляється, розслідувати злочин буде складно, бо формально він стався у відкритому морі під іншим прапором, а ви ще громадянин іншої країни. Розбір може тривати роками або взагалі не відбутися. На борту екіпаж – це величезна армія людей з усього світу, які працюють на виснаження. Багато з них живе у закритих приміщеннях без вікон, працює по дванадцять-чотирнадцять годин щодня і часто боїться втратити роботу. Це створює атмосферу, де іноді злочини спускають на гальмах, аби не зіпсувати репутацію компанії. Є випадки, коли люди зникали на борту, а розслідування залишалося без результатів. Наприклад, з двохтисячного року було задокументовано понад триста випадків зникнень або падінь за борт, і частину з них так і не пояснили. Родини цих людей роками борються з круїзними корпораціями, які неохоче надають відео чи інформацію.
Ільїнойс.
Як круїзні компанії заробляють на вашому відпочинку? І знову лише факти без прикрас. На перший погляд круїз може здатися вигідним. Ціна квитка включає проживання, харчування, розваги, але це лише початок. Реальні витрати починаються після посадки на борт. Наприклад, напої, екскурсії, спа-послуги, спеціальні ресторани – все це за додаткову плату. І ціни можуть бути значними. Коктейль десять-п'ятнадцять доларів, екскурсія п'ятдесят-двісті доларів, спа-послуги сто доларів і більше. У результаті загальна вартість відпочинку може значно перевищити початкову ціну квитків. На багатьох лайнерах автоматично додають чайові до рахунку пасажира. Це може бути п'ятнадцять-двадцять доларів за день, що на тижневому круїзі становить уже сто п'ять-сто сорок доларів з особи. І хоча ці гроші йдуть на зарплату персоналу, пасажири часто не мають можливості вплинути на їх розмір або відмовитися від них.
Часто на борту пропонують безкоштовні послуги, такі як тренажерний зал, басейн або кінотеатр. Але знову ж таки, часто ці безкоштовні, так би мовити, послуги мають обмеження. Наприклад, обмежений час користування, необхідність попереднього бронювання або додаткові збори за спеціальне заняття чи обладнання. На лайнерах часто працюють продавці, які пропонують пасажирам різноманітні товари та послуги від косметики до екскурсій. Вони навчені майстерно переконувати пасажирів у необхідності покупки, використовуючи різноманітні тактики від обмежених послуг до особистих рекомендацій. І хоча ці товари тут можуть бути доступніші, ніж на суші, їхня вартість часто завищена. Круїзні компанії активно використовують рекламні кампанії, щоб створити враження вигоди. Круїз за двісті дев'яносто дев'ять доларів, безкоштовний напій на борту. Але ці пропозиції часто мають обмеження. Наприклад, ціна може бути за каюту без вікна, на нижній палубі без врахування портових зборів, податків та чайових. Реальна вартість може бути значно вищою. Ну і екологічна катастрофа – інша сторона казки. Поки ви насолоджуєтеся морським вітерцем, ви не бачите, скільки смогу, сірки і відходів лишається над і під вами. Наприклад, у Європі викидає оксиду сірки у кількості, еквівалентної одному мільйону авто. У Європі лише один концерн «Карнівал», британсько-американська круїзна компанія, у дві тисячі сімнадцятому році викинула у десять разів більше оксиду сірки, ніж усі автомобілі Іспанії разом узяті. Загалом круїзна індустрія генерує щодня сотні тонн вихлопів, і це далеко не дрібниці. У двадцять третьому році двісті вісімнадцять круїзних суден, що працювали у водах Європи, викинули оксиду сірки, сірчистий ангідрид, на рівні одного мільярда автомобілів. Це більше, ніж усі автомобілі Європи разом узяті. І хоча існують обмеження на викиди сірки, вони значно м'якші для суден, ніж для наземного транспорту. Ще один факт – Барселона стала найбільш забрудненим портом Європи, де круїзні лайнери викидають у повітря в три рази більше сірчистого ангідриду, ніж усі автомобілі міста разом узяті. І це при тому, що європейські норми для автомобілів суворіші в сто разів. Сучасні судна, що працюють на скрапленому природному газі, можуть мати викиди метану, який є потужним парниковим газом. Ще круїзні лайнери скидають у море відходи, включаючи каналізаційні води, мильні розчини, нафтові відходи та токсичні речовини. Багато суден використовують відкриті скрубери, які очищають викиди сірки за допомогою морської води, а потім скидають забруднену воду назад у море. Це призводить до кислотного дощу, забруднення води та шкодить морським екосистемам.
І от я вас зараз так налякав, що ви мені в коментарях напишете: «Чекай, так а що ж ти пропонуєш?» Якщо море вас манить, але ви не хочете жити в натовпі на лайнері і мати справу з усіма мінусами, які я перерахував, і, можливо, з якимись, які я не назвав, то можна обрати невелику яхту або катамаран. Це не більше, ніж десяток людей на борту, індивідуальний графік і набагато менше ризиків, ніяких масових інфекцій, менше шуму і справжня свобода вибору маршруту. Якщо ж ви просто любите природу, то обирайте подорожі екологічними стежками, гірські походи, кемпінг, велосипедні тури. Це можливість відчути природу без токсичних викидів і пластикових сміттєвих хвиль. Мандрівки потягом або на маленьких річкових суднах – це теж чудова альтернатива великим лайнерам. Наприклад, Європа та Азія пропонують комфортабельні потяги з нічними вагонами, де ви їдете без шуму великих моторів, а види з вікна можуть бути неймовірнішими, ніж на лайнері. Ідея проста – подорожувати можна красиво, цікаво і без шкоди для себе та довкілля. Круїз завжди здавався мені мрією. Море, сонце, безкрайні горизонти, вечори під зорями. Я думав, це буде ідеальна подорож. Але чим більше дізнавався, тим більше усвідомлював, що реальність далеко не така романтична. Отож круїз – це не відпочинок мрії, а велика ілюзія, за якою ховається шум, небезпеки, тіснота і шкода для природи. І саме тому зараз я точно вважаю, що ніколи не попливу в круїз. Якщо вам сподобалося це відео, тепер уже з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте підписку на канал Ільїнойс, порекомендуйте це відео друзям, ну і запрошую до цікавої дискусії у коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.